Уже більше 2 років українці фактично живуть новинами. Інформація про повітряні тривоги, обстріли, зміни фронтової та політичної ситуації та інше. Але де ж отримати достовірну інформацію, яка стосується нашої країни? Ми вийшли на вулиці Коростеня, щоб дізнатися, звідки коростенці дізнаються новини.
Так переважно через Телеграм дивлюся, ну, Тікток, це все.
Інтернет.
Що саме?
Інтернет, сайти всякі різні.
Телевізор.
Які канали?
Всі підряд.
Які, наприклад?
Ну, які є по кабельному. Аналогові називаються. Ті, що показують, то дивляться, тільки всі переключають.
В основному я користуюся телеграм-каналами, звичайно, перевіреними, так як зараз є дуже багато дезінформації, тому я намагаюся фільтрувати її <laughs> і споживати її з таких, скажімо, каналів, які перевірені. Тому
Це які, наприклад?
Часто дивлюся Стерненка, наприклад, я йому більш довіряю, може, Лачин пише, може бути також більш такі, можливо, <laughs> радикальні канали, але все ж таки правда, вона така.
Як і всі інші, з інтернету.
Що це саме? Які сайти, телеграм-канали?
Телеграм-канали в основному. А загалом про країну, Укрнет.
З Телеграму. Новини в основному. Ukraine Now, канал головнокомандувача Зеленського іноді.
Дехто з запитаних не змогли пригадати назви ресурсів.
У Телеграмі.
А які саме канали?
Разний.
Не пам'ятаєте?
Ні.
Інтернет сила. Де зайшла в інтернет, там і побачила.
Та люби дуже багато їх. Я навіть не запам'ятав їх.
Частина опитаних вирушає за пошуком інформації до своїх близьких людей чи знайомих.
Від чоловіка, якщо чесно, я взагалі новинами не цікавлюсь. Більшість получаю інформацію від чоловіка.
А він де?
А він з інтернету, мабуть, з інтернету.
Ви не знаєте, там з яких сайтів, з телеграм-каналів, з якихось офіційних джерел?
Все, що телеграм-канал, найчастіше, Ютуб також.
У знайомих. Кого поважають, які дуже треба акуратно зараз.
А ви впевнені, що у них перевірена інформація?
Ну, вони освічені люди.
А звідки вони її беруть?
Наші. Я сам батюшка, церковнослужитель. У мене є такі прихожани, які освічені.
Деякі коростенці зазначили, що для них важлива різноманітність інформаційних джерел.
Я стараюсь не бути в одному інформаційному пухирі, я дивлюся всю інформацію з різних джерел. Тобто це критичне мислення має бути таким, тобто треба інформацію Брати з різних джерел і потім думати, що може бути насправді. Ви робити висновки самому.
Я де-то 10 пабліків ну, дивлюся і тоді роблю виводи.
Отже, щоб не стати мимовільною жертвою інформаційної війни, слід довіряти лише офіційній інформації при споживанні новин, які стосуються нашої держави. Інститут масової інформації провів моніторингове дослідження і визначив список найякісніших і відповідальних українських онлайн-медіа. Також потрібно звертатися до офіційних сторінок оборонних структур, керівництва України та інших державних структур.